Водолії, вітаю вас! Дивимось, яким для вас буде лютий. Що він вам принесе, які події, які застереження, поради. Так, дивимось, лютий для водоліїв. Основна енергія, основні енергетичні моменти. Водолії в лютому. Так, основні енергії, основні енергії. Так, дивимось. Е, теж щось було незрозуміло, неясне щось було стосовно допомоги будь-якого плану, фінансові. Ну, наприклад, ви звертаєтесь за якоюсь допомогою, це навіть можуть бути там рішення, так, від якихось органів. Можливо, це стосується кохання, тому що тут теж є такі моменти ніби взаємодії особистого плану. От ніби було щось незрозуміле, так, і от потім після того приходять хороші новини, можливо, воно було спочатку неприємним, а потім ніби приходить гарна новина про те, що все-таки вам ця допомога надійде, ви на неї заслужили, можливо, там хтось вам навіть допоможе в чомусь. Так само може стосуватися особистих тут почуттів, можливо, така людина, яка більше, знаєте, така емоційна у відносинах, вона не дуже вкладається прям е, приземлено, так, як там повсякденно, але вона, можливо, вам щось подарує, можливо, ця людина там трішки десь пропадала з радарів, а тут з'явилася та ще й з подаруночком. Дивіться, думаю, що більше стосується роботи навчання, можливо, буде якась навіть така допомога е, в плані, що вам щось чи виплатили, чи допомогли в плані навчання роботи. Напишіть, чи вже, можливо, для вас актуально, тому що лютий ще на екваторі. Йдемо далі. Родина. Що буде в родині в лютому місяці у водоліїв? Основні енергії, сигніфікатори, так. Що там в родині у водоліїв в лютому? Ось ця допомога знову. Так. Так, дивіться, знов <laughs> карти якось так дуже цікаво дійсно в цьому місяці переходять логічно одна в одну, як одна історія. Можливо, дійсно, фінансово було важко в родині і може бути ще в лютому важкувато, тому що ви ніби чекаєте, так, ось ці кошти в мене будуть, і мені тоді буде в родині легше, можливо, там дійсно підтримати фінансово свою родину, забезпечити, це як один із варіантів. І вам ніби так важко заробляється вже ця вся фінансова історія, і ніби там щось не зовсім прозоро, що з якимись обманами, чи з якимись там, можливо, якщо, наприклад, вам обіцяли виплати, то зараз поки що ви їх ніяк не можете добитися, ну, наприклад. Або, можливо, вам хтось в родині допомагає фінансово, і поки що, можливо, з цією людиною там не виходить домовитися, щось, можливо, там людина чи приховала, чи обманула, і поки що перекривається ця допомога або фінансова, або будь-якого іншого плану в родині. Так, але все рівно у вас все йде до перемоги, навіть якщо це були такі тимчасові моменти, воно ніби йде у вашу перемогу.
Так, до чого там шістка жезлів в родині? І знову, дивіться, вона випадає, ваша перемога в родині. От дивіться, якщо там не було щось зрозуміло, не було так, як, можливо, ви собі там домовилися з кимось, то все рівно виходить в якийсь активний момент фази. Тобто воно зрушить однозначно, і, можливо, всі ці такі незрозумілості між вами, вони зникнуть. І, можливо, все-таки та допомога будь-якого плану, вона в родині буде і буде для вас. Йдемо далі. Особисті стосунки. Особисті стосунки в родині, ми казали, а тепер більше, можливо, хто саме за своїх партнерів запитує, так? Лютий місяць, Водолій, що у вас в особистому? Ну, ну подивіться, спеціально не придумаєш, та що ж це там у вас таке програється? Так, дивіться, можливо, з якоюсь королевою, можливо, дивляться чоловіки, з якоюсь королевою, це часто навіть дружина, або така стабільна жінка, так, навіть якщо ви офіційно не одружені. Може бути часто так, і мама, і сестричка теж. От ніби, можливо, вам тяжко там якось цією трішки людиною буває, морально, або дійсно фінансово, то часто фінанси, фінанси, фінанси. Можливо, вам важко забезпечувати, тому що там запити великі. Або ви думаєте, ну я вже не витягую цю свою шикарну королеву, їй постійно треба, треба на все. Ніби вам трішки важкувато. Або ваші стосунки такі трішки важкі, так? Можливо, вона така наскільки, ну, вимоглива, можливо, місцями буває. І ви інколи думаєте, Боже, ну де ти взявся, взялась на мою голову? Це не обов'язково жінка, може бути чоловік. І бачите, от ніби як підтвердження, на дні колоди йдуть ваші внутрішні розбірки. От ви постійно можете там про це сперечатися, можливо, там про те, хто головний або де гроші. Чомусь так, у відносинах трішки буде в лютому зі сварками, але не критично. Трішки поз'ясовуєте стосунки між собою. Робота. Водолії. Робота. Можливо, навчання часто програється. Так. Що там у вас в роботі? Водолії, лютий. Робота, навчання. Ось вони, партнери. От тут теж може бути не зовсім прозора ситуація. Теж в роботі або навчанні, теж мечова, така трішки агресивна енергія. Там, якщо більше внутрішня, то бачите, тут ніби після війни вже, так, уже щось сталося, з кимось повоювали, можливо, ви з'ясуєте, що щось хтось від вас приховав, або якісь такі мутні, незрозумілі ситуації будуть в партнерстві. І ви можете трішки перейти на агресивні мечові енергії, поз'ясовувати стосуночки, розказати, що ви думаєте, <laughs> кому там ви хочете це сказати. І багато, багато емоцій стосовно цього. Або з цією королевою на роботі, або навчанні у вас можуть бути такі мечові або м, Місячні, да? Ну, мається на увазі така місячна енергія, яка вона все вводить в стан чорноти, темноти, незрозумілості, так? Щось таке, ніби сварки можуть бути. Хто ця королева або людина така з ніжними енергіями, як чоловік, можуть бути такі моменти. Так, фінансова карта для вас. Що у вас в фінансах на лютий, водолії? Що там з вашими фінансами? Фінанси. Водолії, лютий місяць. Водолії, о, перепрошую. Так, водолії. Водолії, водолії. Ну, ось бачите, на дні відразу подивимося. Тут є пентаклі невеликі, стабільні, можливо, які трішки просуваються вперед. Це наш лицар пентаклів. Ну, дивіться, в цілому ви ніби активні, можете там щось активно робити, щоб заробити кошти. Але при цьому ви і у відлюднику. Можливо, ви працюєте сам на себе, до речі, або, можливо, ви вже не працюєте, можливо, тут пенсіонери, наприклад, або інші категорії, які звідкілясь з іншого моменту можуть мати фінансові ці надходження. Це можуть бути теж закони, порядки, так, в державі, якщо ми говоримо про фінанси. Так, я думаю, що ваші гроші з вами то будуть, але без особливих нових капітальних надходжень чи зароблянь. Тобто, в цілому щось трішки, можливо, просунеться, але не глобально. Ну, в цілому ви ніби працюєте, і гроші у вас є. <laughs> Йдемо далі. Самопочуття. Ми говоримо більше про ментальний стан, про ваші настрої, не зовсім про здоров'я. Але як водолії в цілому в лютому почуваються в плані сердечних справ, душевних, моральних, емоційних. От бачите, ресурсу не вистачить трішки. Е, може бути, знаєте, теж так, півмісяця добре, півмісяця не дуже. Можливо, навіть із фізичними проявленнями, трішки якісь хвороби, там вірусні або ваші хронічні, можливо. Трішки у вас можуть бути гойдалки, якщо ми кажемо про настрій, теж мінливий такий настрій. Але і з приємними якимись емоціями, почуттями, які можуть теж пов'язані бути з іншими людьми, які для вас важливі, друзі, особливо люди з минулого, це, це не нові люди. Якісь зустрічі, теж якісь подарунки можуть вас потішити. Ну, будуть трішки моменти і такі дні не найкращі в цьому місяці. І бачите, ви йдете кудись, тікаєте від цих емоцій, можливо, якщо це про емоційний стан, тікаєте, можливо, від людей, можливо, ви такі, що не хочете це обговорювати з людьми. Можливо, цей стан будете переживати в собі, так як у вас відлюдник падав навіть і про фінанси. Так? Ідемо далі. Порада. Порада, щоб місяць лютий був для вас максимально хорошим, позитивним і програвся якнайкраще. Порада для водоліїв на лютий місяць. Порада. Порада.
Так, ну дивіться, <laughs> дуже цікаво. Вам радять бути в своєму ресурсному стані, навіть якщо вам здається, що у вас чогось недостатньо. Знаєте, у вас зараз всього предостатньо. Теж нікуди не поспішаємо, нічого кардинально не змінюємо. Тобто залишаємо ситуацію стабільно текти так, як вона текла до цього. Тому що, бачите, ризикуєте потрапити в якісь моменти е, веж. А веж – це руйнування, це неприємні моменти, це якісь такі руйнівні моменти в житті. Коли все руйнується і хочеться буквально, не знаю, тікати від цього, як від небезпеки. Тому, як порада, не поспішаємо, нічого особливо не змінюємо. Пам'ятаємо, що у нас є все для того, щоб отак цвісти, пахнути, тому що ризикуєте потрапити в деструктив якийсь, будь-якого плану, навіть якісь неприємні ситуації, навіть якісь, можливо, там нехороші, нещасні випадки. Тому нікуди не поспішаємо. От бачите, активність, так, проявляємо активність, але обережно, поступово, балансуємо, так. Так, ідемо далі. Застереження. Це було більше як застереження, але подивимось окремо застереження. Водолії, від чого вас застерігають? Від якихось, можливо, неприємностей? Від чого? Застереження для водоліїв на лютий. Застереження. Так, ну от бачите, дійсно летять якісь різкі рішення, як грім серед ясного неба, якісь удари такі можуть бути своєрідні. Але тут і сонечко є, да? Можливо, щось проясниться, можливо, доведеться прийняти таке рішення, щось відрізати, когось відрізати, так? Можливо, вам щось відріжуть, скажуть ні, і все, відмова якась така своєрідна, воно прояснюється. І потім ніби все зависає. Тому вас застерігають, що або не будьте ви такі мечові, так? Тобто не рубайте прям так сильно. Ситуацію треба прояснити, <coughs> перепрошую, прояснити для себе, тільки потім робити якісь рішення. Так? Спочатку прояснили, тому що може, знову ж таки, бачите, як вам кажуть, зависати, руйнуватися. У вас є ризики в лютому, можливо, своїми діями, своїми настроями заводити ситуацію в погані моменти. Тому вас від цього застерігають і вам радять. Не рубаємо, не будьте дуже емоційні, так, не будьте, можливо, швидкі в своїх рішеннях, тому що ризикуєте потрапити у вежу, ризикуєте потрапити у повішеного, да, коли все зависло, все зруйнувалось, і тоді вже сидимо, наламали дрів і думаємо, так може не треба було, так? Таке своєрідне застереження. Бачите, у вас стабільність, тому що ця карта про стабільність. І це, до речі, у вас програвалось в родині, як, можливо, ваші партнери в особистому житті. Це хтось, можливо, навіть почує зараз, що обережно зі своїм партнером, зі своєю партнершою, тому що можете теж там наламати дрів, так? Якщо це не стосується родини особистого життя, то стабільно у вас все гаразд, навіть якщо фінансово ви там хотіли більше, все гаразд, все у вас є. У вас є такий стан, пам'ятаєте, теж була дев'ятка кубків, все чудово, зона комфорту. <laughs> Так, і що ви зможете уникнути Чого ви зможете уникнути після цієї інформації? От ви почули, проаналізували, прийняли до відома, щось, можливо, зміните. Чого водолії зможуть уникнути, почувши цю інформацію? Чого в лютому ви зможете уникнути? Так. Так. І от бачите, дійсно, підтвердження всього попереднього. Ви уникаєте ось цих різких рішень. З вашого боку, у ваш бік. Тобто ви мудро, мудро, приймаємо всі-всі рішення мудро. Обдумали десять разів, подумали про всі наслідки, про причини, так, причинно-наслідкові якісь моменти. Прибираємо ілюзії, не намріюємо собі замки там е, повітряні, так? Рожеві окуляри знімаємо. І ось бачите, уникайте гострих моментів, уникайте гострих ситуацій, уникайте конфліктів. Тому мудро, спокійно, без ілюзій живемо в лютому. І дивіться, так, завжди є вибір. Вам знов про це нагадують. Навіть тут вам кажуть, так, чого ти зможеш уникнути. Ти можеш ем, втрапити, так, в такі конфузи, а можеш і вийти. Все залежить від ваших рішень. Тому приймайте в лютому рішення виважено, так, з розумом і з мудрістю. Тому що можете потім шкодувати. Ось такий лютий був для вас, водолії. Обов'язково відпишіться, чи вже щось програється, чи вже впізнаєте енергії, можливо, якісь плани. Повертайтесь і пишіть, як програлося пізніше. Буду рада і вдячна. А вам бажаю, щоб все програлося якнайкраще і на благо.